Саламчик, бро. А ти потрапив на другу серію шляху бомжа на Ukrainian GTA. Наша головна ціль — це піднятись від простого бомжа до мажора. Бажаєш бачити продовження? Тоді обов'язково прожми свій лайк, підпишись та напиши цікавий коментарій. Запрошую тебе грати разом зі мною на Ukrainian GTA, сервер Західна Україна. Спускайся в опис, скачуй гру, заходи на мій сервер, на другому рівні вводи мій промокод fortis, який дасть тобі цілих 30 тисяч гривень. Чекатиму кожного, всім приємного перегляду. Так, братва, я вже на аккаунті. Як ви бачите, на моєму аккаунті зараз 1 мільйон і 137 тисяч. Ви зараз, напевно, запитаєте: Форті, звідки така сума, звідки ти взяв стільки грошей? Я вдячний саме вам, тому що з ваших промокодів мені падають також гроші, і за ваш промокод вам дається 35 тисяч, а мені 3. Ну, напевно, дуже класно, коли в тебе є шостий рівень і вже, в принципі, цілий лямчик на руках. Для початку давайте підемо поїмо, тому що я дуже голодний. Скоріше за все, купимо собі ось цей ланч з собою. З чого ми зараз почнемо? Загалом я замітив, що є ще у нас завдання, а саме квест. У нас є знайомство зі зоною. Цього я не проходив, і за проходження нам дають штучечки до XP і, в принципі, гроші. Як ви бачите, у нас появився маркер, і тепер нам треба взяти оренду транспорта. Так, беремо велосипед спортивний, мінус 1000, і ми готові летіти. І ось наш пайдей. Нам лишилося відіграти 3 пайдейчика, і ми получимо приз за новий промокод. Так, загалом ми вже біля Чорнобиля, і скоріше за все нам потрібно в нього придбати маску. Так, окей, ну давайте, в принципі, 5000 гривень. А, ну давай. Нарешті розібрався, як це все працює. Коротше, дивіться, братва, ми заходимо на зону, після чого нас починає кусати радіація. Дивіться, ми зайшли, нажимаємо U, і я одягаю маску. Ну, чомусь вона навіть на мене не показується. Ладно, ми одягнули маску, радіація нас вже не кусає, і ми можемо відправитись до тих челіків. Так, а наші друзі знаходяться ось там, тому йдемо до них. Вибираємо квест, вибрати, і підходимо на мітку.
Ех, блін, так нравиться ковбаска піджарена, легенько на сковородочці, яєчка жарені.
Так, все, ми тут. І що нам потрібно взяти? Так, взяти артефакт. Один артефакт ми все-таки забрали, йдемо до наступного. Все, артефакти, в принципі, ми всі підібрали. Так, братва, я виповнив квест і нам дали 5000 гривень та 2000 XP. Нарешті я вилікувався, і навпроти, в принципі, лікарні в нас є ось такий автосалон. Давайте підемо і глянемо, які там у нас машини є. Так, місія виконана і одна донат валюта. Досить класно. Так, у нас тут транспорти, ой-ой-ой, 6 мільйончиків. Коротше, братва, це походу не по нашому гаманцю. Просто чекайте, який середній автосалон Віталику. Тут от як мінімум 2 лямчика, 4, 3. Виходимо та, напевно, зайдемо, давайте подивимось на більш такий простий автосалончик, тому що я дивився на середній. От, автосалон економ-класу, найближче. Так, де він знаходиться? А знаходиться він в 3 кілометрах. Ой-ой-ой, ще зараз треба оренду шукати. Так, братва, заходимо в автосалон, і я вже бачу, у нас тут якась шкода є. Братва, <laughs> Чекайте, смарт. Ні, ну слухайте, економ-клас нам точно не підходить, треба щось інше, щось цікавіше. Тим часом ми приїжджаємо на мітку, і в нас тут є загалом інший сервіс. О, братва, як ви бачите, тут вже плюс-мінус якісь та й непогані машини. Марк другий, навіть Гольф є. Чекайте, Гольф 6. Оце малишечка. Оце вже набагато, братва, цікавіше. Так, є в нас що тут? Так, кабанчик, лансер. Кабан скільки коштує? Майже лям. Ну, кабан. Ну слухайте, кабан, це вже тако, знаєте, трошки солідненько. Nissan Skyline, братва! Чуєте, він коштує лям 200. Наскільки, братва, я зрозумів, дивіться, вона прям реально для дріфту. Появилась в мене досить непогана ідея відправитись на БУ ринок і, можливо, тут на БУ ринку реально будуть хороші варіанти машин. За 250 оцю Хонду? Та я поки дивлюсь, в разі чого тобі скажу. <laughs> Хлопці, ви що, деякі почекайте трошки. <laughs> Ні, ну братва, слухайте, тут такі автомобілі продають <laughs> 4,4, Chevrolet, це все. Ну поки реально нам не по кишені. От ми можемо зараз максимум влучка купити і не влучку чисто розсікати. Так, братва, появився Мустанг, я хочу Мустанга, тому я зараз буду з ним торгуватися. Торгувався та говорив я з ним досить довго, та в принципі ми дійшли до тої думки, що він мені продасть її за 1 мільйон і 200 тисяч. Тепер всього-навсього лишається заробити ті гроші та купити в нього цей Мустанг. Ну що ж, братва, прийшов на автобусну станцію та тепер хочу почати працювати. В принципі, хочу заробити на ось такому автобусі і вже насправді купити той Мустанг, тому що, наскільки я зрозумів, за такий Мустанг це є нормальна ціна. Тому я думаю, його ціна, цього типа, який мені хоче продати, це є нормально. Тому давайте доформимо та пізніше підемо купимо цей автомобіль. Надіюсь, він справді мені його продасть і пізніше навіть ми зможемо його перепродати. Зараз за мною має приїхати чел, в якого я маю купити Мустанг. Ледве його вговорив, в принципі, купити в нього Мустанг за лям 170 тисяч. Справді дуже хороша ціна, тому що загалом в салоні вони по 2 лямчика, а продають їх на АБ там 1,5, 1,4. Ну коротше, наскільки я зрозумів, це класна ціна. Тому зараз, думаю, братва, в принципі, заберу в нього цей Мустанг, трошки покатаюсь, трошки, ну, прокачаємо за той час, а пізніше загалом його продамо та й будемо в плюсі. Але тільки, хлопці, погано одне, то що я майже на всі свої гроші куплю машину, і після чого у мене взагалі грошей не буде. Що ти сказав? Повтори, я щось не зрозумів.
Я машину пока что продавать не буду.
Ні, ну хлопці, ну це пиздець. Коротше, братва, під'їжджає чел, <laughs> каже, що я не продам тобі тачку, сорян. Це пиздець, нахіра я сидів фармив. Коротше, ладно, пофіг, зараз піду на нормальну тачку куплю і то по всьому буде. Тим часом, братва, я вже знаходжусь на сайті і я готовий крутанути рулетку. Надіюсь, мені випаде щось справді звідси хороше. Ну, хотілося б випало, щоб віпочка або експа. Ну, не знаю, що випаде, то випаде, давайте. Let's go. Просто let's go. Давай там, давай, просто, просто, я тебе прошу. Давай, давай, щось хороше, щось хороше, щось хороше.
Бля, мені знов випав кал. Мені минулого разу випала така сама тема. Ну, чуєте. Даш попробувати проїхатись? За скільки кажеш віддаш? За 800, так? Було би бажано. 750. Та го за 700. Типа, давай 720 і по рукам, пофіг. Ну, почекай секунду. Можеш почекати секунду? Це стоковий, братанчик? Це стоковий? Ну, типу, можеш документи показати? Віддаш мені за цей? За 700? Давно не дивився, де той Skyline, ось ти якраз приїхав, повезло. Братва, коротше, отакий Нісанчик, в принципі, Skyline за 700 це є дуже добре. Так, я бачу, він мені кидає, в принципі. Все, друже, дякую тобі. Ні, ну слухайте, братва, купив ось такий, в принципі, транспорт. Думав супер брати, але чесно побачив реально Nissan і, бля, просто він набагато класніше виглядає, по-першому. По-другому, він набагато класніше їде. І по-третьому, якщо я не помиляюсь, в ньому, коротше, є якийсь той тюнінг. Чел пише, що він стоковий, але хоча там були деталі. Зараз я подивлюсь. Дивіться, я зараз вийду, накину собі техпаспорт і просто подивіться, тут є трансмісія другий level і гальма 4. Тобто, ну, це вже якийсь тюнінг, якщо я не помиляюсь. Типа, ну, на внешку просто подивіться, тачка реально класна. Ну, набагато краще, чим Супра, як на мене. Та й при тому ця тачка набагато швидше їде і її краще в дріфт заносить. Так, давайте поки заведемо її. Ну, бляха, реально, братва, чекати ті фари, це все. Ну, реально дуже красуня. Так, братва, я приїхав і тепер хочу нарешті купити нормальну одежу. У мене на балансі зараз 400 тисяч, і я думаю, мені цього хватить. Тут же стоїть якийсь челік, можливо, навіть аксесуари якісь купимо. Ні, ну слухайте, братва, тепер я виглядаю, в принципі, в достатку. В мене є ось такий красивий автомобіль, ось такий, в принципі, класний скін та такий цікавий рюкзачок. Цей рюкзачок я купив не просто так, я його купив для того, щоб в мене було більше місця в інвентарі. І тепер, братва, я можу сказати, що, ну, це прикольно.